Привіт! Це будуть у нас думка вересня, а можливо, це будуть думки вересня. І сьогодні я хочу дуже швидко розкрити тобі тему, як же в своє життя притягнути те, що ти хочеш, і чому ти це не можеш притягнути, навіть маючи відчуття своєї життєвої енергії всередині себе. І от е, потік, він е, поступає непреривно. Але щоб нам отримати бажане, те, що у нас є в думках, нам треба підготувати свій стан і підготувати для цього сосуд, проявлений в земному твоєму житті. І я приведу грубий приклад. Якщо ти хочеш сім'ю, то тобі потрібно підготувати сосуд, щоб ти могла помістити туди сім'ю. Як це робиться? Ми йдемо діяти на матерії. І тобі треба уявити, в якому будинку, в якому просторі, в якій квартирі може жити сім'я, і зробити земні дії для того, щоб створити свій простір, от, який буде підходити під сім'ю. Таким чином, у нас є сосуд вже, в який ми можемо помістити енергію і притягнути своїм станом тоді бажане в життя.